Президент України Володимир Зеленський прибув до Саудівської Аравії. Він закликав представників арабських країн підтримати українців, включно з мусульманами, під час виступу на тридцять другій сесії Ради Ліги арабських країн. Зеленський зазначив, що прибув до Саудівської Аравії разом з Мустафою Джемілєвим, лідером кримськотатарського народу, та наголосив, що Крим – це центр мусульманської культури в Україні і закликав допомогти українцям. Президент України також нагадав, що Росія окупувала Крим найпершим і мусульмани найбільше потерпають від репресій в окупованому Криму. Також Володимир Зеленський перед виступом на сесії Ради Ліги арабських країн зустрівся зі спадкоємним принцем, прем'єр-міністром Саудівської Аравії Мухаммадом бін Салманом Аль Саудом. Лідери країн обговорили двосторонні відносини та питання глобального характеру.